Синок, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі самого головного – здоров'я, здоров'я, сімейного благополуччя, любові рідних і близьких.
Хотим поздравить с днем рождения нашего любимого, умного, красивого, мужественного и доброго Димку.
Желаю тебе быть человеком с большой буквы и оставаться прекрасным мужем и отцом.
Желаем тебе крепкого здоровья, везения, успехов во всем.
Пусть у тебя будет все, о чем ты только мечтаешь, и даже больше.
Быть успешным и просто жить счастливой жизнью. С днем рождения!
Братику, привіт! Щиро вітаю тебе з днем народження. Бажаю в першу чергу миру, добра твоїй сім'ї, щоб все, все складалось, як ти хочеш, щоб любі були завжди поряд. Все, чого ти хотів, все збувалось, все добувалось.
Дорогой Дима, поздравляю с днем рождения. Желаю целый космос пива и выходных длиною в год, зарплата, чтобы была красива, жена большой, ой, шучу, наоборот, всего самого лучшего.
З днем народження, Дімон! Бажаємо тобі бути таким же крутим та харизматичним чуваком, якого ми знаємо, щоб в новому році твого життя всі твої мрії здійснились.
Дім, бажаю тобі та твоїм рідним здоров'я, щоб поскоріше настав мир та ми всі зустрілися на Азовському морі. Вітаємо!
Діма, з днем народження! З твоїм днем! Бажаю, щоб якомога скоріше ти почав жити те життя, яке ти бажаєш для себе і для своєї родини на своїй богом даній землі.
З днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, щоб посмішка не сходила з твоїх уст, щоб вдома був спокій та достаток. З днем народження!
Привет, Димон! Поздравляю тебя с днем рождения! Желаю всего самого-самого-самого мощного, скорейшей победы и возвращения домой.
Привіт, Дмитро! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі і твоїй родині миру і добра. Крепко обіймаю.
Здоров будь, козаче! Сьогодні привітання з днем народження летять тобі із Канади. І у цей день я хочу побажати тобі найміцнішого здоров'я, сталевих нервів, міці та люті, достатньо енергії для здолання любих перешкод, які підготовить тобі життя.
З днем народження, Дмитро Іванович!
З днем народження, Дмитро Іванович!
Нехай тебе все збувається, хай сім'я буде здорова і щаслива. І скоріше нам всім повернення додому. Все, цілую тебе. Пока.
Бажаємо тобі сил для реалізації своїх планів та мрій.
А нехай на твоєму життєвому шляху буде якомога менше перешкод.
Нехай тебе оточують тільки гарні люди.
Щоб друзі були завжди тільки чесними та відданими, небагато, але будуть справжні.
Та, звичайно, мирного неба над головою.
Привет! С днем рождения! Димон, желаем тебе как можно больше ярких эмоций, крепкого здоровья и удачи.
А также широких возможностей, семейной идиллии, благополучия и мира.
Да, будь счастлив.
Ура!
Пока!
Ей, гей, Дімон, з днем народження! Бажаю не хворіть, радіть життю, як казав Лесь Подерв'янський, воспитувати любиму обізяну і ходити в театр. Так що будь здоров, скоріше б все закінчилось, ти прийшов додому і всі були раді, і ми з тобою клацнули по чарочці.
Вельмишановний Дмитрий, ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо щирої вдачі, здоров'я, козацького завзяття.
А, та бажаємо, щоб ти скоріше став офіцером.
Слава Україні!
З днем народження!
Ура!
Твої тридцять шість рочків до сих пір не забуваю. Обіймаю з днем народження. Бережи себе і свою родину. Всім.
Успехов, удачи и спасибо тебе огромное за твой великий и легкий труд.
Дім, ми тобі бажаємо, нехай це життя буде сповнене лише позитивних та яскравих моментів.
Целуем, любим.
Братику, за останні кілька років ми дізнались для себе і про себе дуже багато важливого. Тому дуже хочемо побажати, щоб наступний твій день народження ти зустрічав тільки у колі своїх найрідніших і найблизькіших людей.
З днем народження!
Нехай твоє життя буде як незабутній фільм, де кожен день справжня пригода.
Ты чё, блин, нормально?
І що б не трапилось, я буду кохати тебе вічно. Ти мої крила, ти мене надихаєш. Кохаю тебе безмежно.
З днем народження, тато. Дякую за все. Но я хочу сестричку чи братика.